Бути майстром розуміння своєї ідентичності і формування ідентичності – це те, що е, допоможе дійсно сформувати життя таке, яким хочеться його бачити. І чим більше е, викликів в різних сферах нашого життя, наприклад, зараз викликів може бути багато а, з точки зору а, фінансів, з точки зору кар'єри, з точки зору а, якогось, а, можна так сказати, а, з, з точки зору добробуту і миру, якщо ми говоримо про ситуацію, яка зараз відбувається з багатьма українцями, дуже багато різних викликів. І ідентичність – це те, що ми з собою беремо з нашого досвіду, через який ми проживаємо кожного дня.